Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 156, її створив Йорген Меллер. Це данський шахіст та шаховий композитор. Хід білих – мат за 3 ходи. Знайдіть розв'язок. Чорний король знаходиться в кутку, і це вже добре для початку. Які є ідеї? Тура b8, будемо відрізати короля по крайній лінії. Але це неправильний хід. В чорних є захист, слон g8. Білі проводять ферзя, слон закрився. І мату наступним ходом тут немає. Є мат за два ходи багатьма способами, наприклад, король c2. Це не пат, в чорних є пішак, і тепер тура b1 мат, оскільки слон зв'язаний. Повертаємось на початок, наступний варіант. Нам заважав слон, давайте на нього нападемо. Тура h8. Але чорні все одно грають слон g8. Якщо а8 ферзь, слон закривається і немає мату наступним ходом. Якщо повернутися на хід назад і вже побити слона, тоді чорні грають король а2. Король втікає на b3 і мату за один хід тут немає. Повертаємось на початок, правильний хід – це жертва тури, тура g8. Наприклад, чорні б'ють туру. Тоді а8 ферзь, знову закрився слон, але тепер тура не заважає ферзеві на восьмій горизонталі. Ферзь h8 і мат. В чорних є ще один захист. На тура g8 вони грають король а2, щоб вже втікати королем. Тоді буде хід тура b8, щоб відрізати короля. Слон g8, але тепер слон не зможе закритися. А8 ферзь і це мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Ідея задачі – це білим заважає власна тура і потрібно її пожертвувати. Тура g8 – правильний хід. Слон g8, тепер а8 ферзь, слон змушений закриватися, ферзь h8 мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!